Майже десять місяців я користуюся Galaxy S двадцять три Ultra, і тільки зараз, під кінець року, я знову всерйоз взявся за створення контенту саме на смартфон. І раптом усвідомив. Цього року Samsung оновила цікавий режим знімання на своєму Galaxy S двадцять три Ultra, а саме знімання у роздільної здатності вісім ка. Тепер ми можемо знімати вісім ка тридцять кадрів на секунду, і насправді для смартфону це реально дуже крутий показник. Який вигляд має вісім ка контент у дві тисячі двадцять третьому році, за яким принципом він працює на сучасних пристроях і головне, на чому його взагалі дивитися? До речі, це відео зараз знімається на Galaxy S двадцять три Ultra у роздільній здатності вісім ка тридцять кадрів на секунду, а у налаштуваннях YouTube ви теж можете виставити саме таке зображення. Давайте почнемо з простого, що може дати вісім ка зйомка для людини, яка знімає відео, і людини, яка відео потім дивиться. У першому випадку все дуже просто. Кількість деталей, яку захоплює камера в такій роздільній здатності, дає змогу вам надалі вільно оперувати кадром на монтажі. Ви можете легко наближати картинку, не втрачаючи при цьому в якості. Тобто взагалі достатньо знімати статичні кадри, не наближаючись до об'єкта зйомки, а потім все змінювати. Це безумовно дуже зручно. Що дає така роздільна здатність для глядача? За ідеєю, більш різку картинку, особливо це важливо при збільшенні діагоналі екрану, наприклад, коли мова заходить про сучасні телевізори. Але ось проблема. Контенту вісім ка дуже мало, хоча телевізори з підтримкою такої роздільної здатності існують вже давно. І як би це дивно не звучало, Samsung тут виручає сама себе. Ось тобі флагманський смартфон, записує найяскравіші моменти свого життя у роздільній здатності вісім ка, а ось тобі флагманський телевізор, який дозволяє це все переглядати. Але як це все працює на рівні технології? Ми ж ні за що не повіримо, що просто смартфон зніме тобі відео вісім ка без додаткових функцій, алгоритмів та інших хитрощів. Розбираємося в питанні і постараємося відповісти на головне питання, коли ми всі перейдемо на роздільну здатність вісім ка. До речі, почнемо з останнього питання. Пам'ятаєте часи, коли ми активно стверджували, що чотири ка контент не потрібен, його мало і взагалі Full ейч ді повністю достатньо. Я пам'ятаю це як учора. Зараз, заходячи в стрімінговий сервіс, якщо у відео немає чотири ка роздільної здатності, ми обурені. Та як так? Я ж за що гроші платив? Яке Full ейч ді чотири ка подавай? Але є й інша проблема, яку незабаром доведеться вирішувати. Ми стоїмо на порозі мета-всесвітів, ві ар і ей ар пристроїв. І в цих пристроях роздільна здатність контенту відіграє ключову роль, оскільки панорама, що формується для двох очей в ві ар-пристроях, вимагає ще більшої роздільної здатності і деталей. Ну і щоб у підсумку отримати звичайну картинку. А тепер важливо, зверніть увагу ось на що. Відеозйомка у вісім ка з'явилася на смартфоні. І знаєте, що дуже цікаво, прямо зараз дев'яносто відсотків контенту, який ми передивляємося у соціальних мережах, це Instagram Shorts, Reels, TikTok – це контент, який створюється на мобільні пристрої. А у майбутньому нам буде потрібно цей контент якось споживати на інших пристроях, які вимагають більшої роздільної здатності. Як формується вісім ка контент зараз і як він відображається на великих екранах? Будемо все це розглядати на прикладі телевізорів компанії Samsung, які підтримують вісім ка контент, і там дуже цікаве спостереження. Цього року я передивився дуже багато телевізорів з підтримкою вісім ка від Samsung, і кумедність ситуації в тому, що вісім ка є навіть там, де його спочатку не було. Тобто вам не обов'язково потрібно мати якийсь файл або відос у роздільній здатності вісім ка. чотири ка запросто перетворюється на вісім ка на льоту. Ось які технології використовуються зараз на прикладі телевізорів Neo QLED від Samsung. вісім ка ей ай масштабування. Ця функція виконується за допомогою шістдесяти чотирьох нейронних мереж, які автоматично покращують якість зображення незалежно від початкової роздільної здатності контенту, забезпечуючи тим самим роздільну здатність вісім ка для глядачів. Так, нейронки дісталися до відображення інформації та формування картинки ще раніше, ніж ми дізналися про чат джі пі ті. Складність технології в тому, що апскейлінг працює на льоту, у нього немає шансу на помилку. Все відбувається в реальному часі. Для цього, звісно, потрібен чіп, процесор усередині самого телевізора, ну який все це буде обробляти в реальному часі. Тому історія про відображення вісім ка контенту – це історія не про роздільну здатність екрану, а про обчислювальні можливості заліза, які зараз обробляють цей процес локально. Я можу вас запевнити, що в майбутньому ми будемо обирати телевізори і процесори в них, як зараз ми робимо в смартфонах. Так, зараз можливості сучасних телевізорів цілком і повністю залежать від чіпа, від процесора. Не вірите? Дивіться самі. Ще у дві тисячі двадцять другому році Samsung почала встановлювати процесор Neural Quantum Processor вісім кей у свої моделі телевізорів neo QLED вісім ка дві тисячі двадцять другого року. І ось що він робить. Real Depth Enhancer Pro – ця функція, яка реалізована за допомогою цього процесору, вона збільшує загальний контраст та визначення об'єктів на екрані, створюючи більш виражене відчуття глибини та роблячи зображення більш виразними. Технологія масштабування. Процесор розроблений для надання кращого масштабування, оптимізованого для кожної сцени, що важливо для перегляду контенту нижчої роздільної здатності на дисплеї вісім ка без втрати якості. Також підтримка частоти оновлення сто сорок чотири герци. Однією з помітних особливостей телевізорів з цим процесором є саме така частота оновлення, що особливо корисна для гравців на П К, оскільки вона забезпечує плавнішу обробку руху. Також тут є підтримка під назвою Auto H D R Remastering. Це технологія глибинного навчання, що вивчає характер контенту, а також різницю між стандартним зображенням і зображенням із високим динамічним діапазоном та здатне покращити зображення в S D R до рівня H D R. Процесор автоматично надасть необхідним ділянкам зображення більше контрасту, глибини кольорів і яскравості, тому глядач завжди буде бачити зображення H D R, тобто насичене, кольорове та деталізоване. І що дуже цікаво, це працює як і з відеоконтентом, так і у іграх. Але й це не все. Окрім картинки, процесор ще впливає і на звучання телевізору. Так, процесор може покращувати якість аудіо, що сприяє загальному досвіду, наприклад, домашнього кінотеатру. Тобто все, що ви зараз бачите на екрані вашого сучасного телевізора, neo qled або найдорожчі о лед моделі, це заслуга і процесора, і нейронок, ну і, звісно, технології дисплею. Ось такий вигляд має вісім ка контент, який я знімав на Galaxy S двадцять три Ultra, а потім ще й відтворював на телевізорі з підтримкою вісім ка. І так, головна думка цього відео в тому, що рішення, як поліпшити якість і роздільну здатність відео для нових форматів, пристроїв і сервісів, здається, вже вирішене. Компанії не стали чекати, коли з'являться доступні професійні камери з роздільною здатністю вісім ка, коли з'являться доступні комп'ютери, які вільно зможуть монтувати такі відео, а підійшли до цієї проблеми з іншого боку. Якщо творці не можуть прийти до вісім ка, то вісім ка прийде сам до творців. Це буде відбуватися через їхні смартфони і через пристрої, які будуть витягати будь-які відео до вісім ка, як це роблять сучасні телевізори Samsung лінійки neo qled і навіть дорожчі моделі. Друзі, ось такий був відос про вісім ка контент, який я знімав на смартфон, який я відтворював на сучасний телевізор. Дуже-дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступному відео. Бувайте!